Отже, слова в українській мові бувають похідні і непохідні. В чому відмінність? Похідні слова – це ті, у яких ми можемо простежити, від якого слова вони утворилися. Ну, наприклад, слово «ручка» утворилось від якого слова? Від слова «рука», так? Відповідно, слово «ручка» буде похідним. Угу. Ми можемо простежити, звідки утворилося. Слово «жирафенятко» від якого слова утворилося? Жирафа, так? Ми можемо прослідкувати, звідки воно утворилось, тому воно похідне. Угу. Натомість непохідні слова – ті слова, у яких ми не можемо простежити, звідки вони з'явилися. От, наприклад, слово «парта». Ми знаємо, чого воно називається парта? Від якого слова воно утворилося? Те саме слово «рука». Ми знаємо, від чого воно утворилося? Чого рука – це рука? Так назвали, ми не знаємо, від якого слова воно утворене, правильно? А, хай буде ікра. Знаємо, від якого слова утворилося ікра? Ікра. Ми не знаємо, від якого слова воно утворилося, отже, воно буде непохідне. Це зрозуміло? Зрозуміло? Зрозуміло. Дивимось. Слово, утворене від іншого слова, називаємо похідним. Слоненя, тигриня, щуреня похідні, бо утворені від слон, тигр, щур за допомогою суфікса «н». Це зрозуміло? Зрозуміло. Далі в нас в темі зазначено, що нам треба розібратися, що таке твірне слово і твірна основа. Твірне слово – це, власне, те слово, від якого ми з вами утворюємо інше. Ну, наприклад, для слова слоненя твірним буде яке слово? Слон. Зрозуміло? Для слова тигриня твірним буде що? Зрозуміло? Зрозуміло. Що таке твірна основа? Твірна основа – це та частинка ново, це та частинка слова, яка лягає в основу нового. Ну, наприклад, дивіться, слово мавпа, ви собі це записуєте. Від нього утворюється дитинча його, її точніше, мавпеня. Дивіться, слово мавпа повністю лягло в основу цього слова? Чи ні?
Ні.
Ні, не повністю, аж не лягло. Тому твірна осло, основа в слові мавпеня буде мавп. Вона позначається ось так зверху. Ага. Це зрозуміло? А якщо я скажу слово таке? Рот, ротик. Скажіть, будь ласка, слово рот ховається повністю в цьому слові? Так, ось воно. Тому це твірне слово. Ага. Твірна, твірне слово. Зрозуміло? Тобто твірна основа – це та частинка слова, яка схована в новому слові. Питання до цього є? Було слово садити, А утворимо посаджений. Або посадити давайте. Посадити. Твірна основа де буде?
Сад.
Ні. Все, що ховається.
Садити.
Садити. Зрозуміло? Зрозуміло. Запитання? Немає. Добре. Якщо у вас повністю слово ховається, ви можете казати, що це твірне слово. Угу. Якщо у вас ховається тільки частинка, ви кажете твірна основа. Ясно? Питання? Немає. Добре. Ну і словотвір – це розділ мовознавства, який вивчає творення нових слів. Питання? Питань немає. Добре. Так, дивіться. А, похідне слово може бути твірним для наступного. Наприклад, дивіться, слово ділений є твірним для слова поділений. Правильно? Слово поділений, в свою чергу, буде твірним до слова розподілений. Слово розподілений буде твірним для слова перерозподілений. Зрозуміло?
Буде е, спільна частина.
Так. Ну тут уже буде розподілений, тому воно твірне для цього слова. Зрозуміли? Зрозуміли. Тобто кожне попереднє слово є твірним для наступного. І коли у вас ось так записано воно ланцюжком, це називається словотвірний ланцюжок. Питання? Питань немає.